Усім привіт! І настав час поговорити про <clears throat> методи. І метод це блок коду, який запускається лише під час виклику. Тобто ми можемо створити свої власні методи і <clears throat> викликати їх в методі main. І ми можемо передавати дані, відомі як параметри, нашому методу. І метод використовується для виконання певних дій, і вони також відомі як функції. А навіщо використовувати наші методи? Для повторного використання коду е, нам треба визначити код один раз і використовувати його після цього багато разів. Також ми його можемо потім перевизначати. <clears throat> Щоб створити метод, метод а, визначається ім'ям методу, а, також за, як, за якими йдуть круглі дужки. І C-Sharp надає деякі е, визначні методи, з якими ви, ми вже знайомі, такі як main і так далі. Але е, ми можемо е, створювати власні методи для використання е, і виконання певних дій. Тому, щоб створити е, метод, нам достатньо написати ключове слово static, е, вказати, наприклад, <clears throat> void, і е, метод, котрий буде позначатися void, це буде порожній метод без повер... повертаємих значень. Далі йде ім'я, круглі дужки, і е, також е, починаються у нас е, фігурні дужки, в котрих буде знаходитись якийсь блок коду. І тому MyMethod – це ім'я методу. Static означає, що метод належить класу Program, а, а чи ще не об'єкту класу Program. Void означає, що цей метод не має значення, що будуть повертатися. І е, ми потім про них дізнаємось трішки більше. І також C-Sharp рекомендується починати імена методів із великої літери, <clears throat> оскільки це полегшує читання коду. Що стосується виклику методу, щоб викликати або виконати метод, треба написати його ім'я, за яким слідують круглі дужки, та крапку з комою у нашому методі main. І дивіться, ось ми створили мій метод, і після цього ми його викликаємо в нашому main. А також можемо створити його декілька разів. Що стосується прикладу, <clears throat> переходимо до нашої I D E шки і дивіться, наприклад, ось наша, наш приклад з минулого разу. Я можу вище мого методу main написати static void My new method. Круглі дужки. Далі позначу їх е, ось таким чином фігурними дужками. Тобто я створив свій метод. Він поки що, круглі дужки у нас без параметрів, тому поки що він е, без параметрів. І ось тут у мене буде тіло мого методу. І, наприклад, я просто візьму вирішення задачі з попереднього разу, заберу його з main у і закину до мого нового методу. Ось. Тепер, а, щоб викликати метод у main і, треба написати його ім'я, MyMethod, поставити круглі дужки і крапку з комою. І цей метод <clears throat> відпрацьовуватиме лише за його, за нашим викликом. Ось запускаємо. Ось дванадцять. Я можу о, викликати не один раз цей метод, а декілька разів. І тоді в мене е, метод відпрацює декілька разів. Ось дванадцять, дванадцять. Це перше. <clears throat> Друге. Пара... Що стосується параметрів, ми можемо передавати певні параметри. Наприклад, ось у нас є якісь дані. Е, Змінна A і змінна B. І <clears throat> я можу їх ось тут не створювати, а записати їх до моїх параметрів. Яким чином? Int A, int B. І після цього мені треба їх прибрати, тому що відбувається дублювання. Ось я їх прибираю. І тут є дуже, дуже цікавий момент. Який саме? В моєму методі, в моєму методі присутні два параметри, котрі він хоче їх е, прийняти з самого виклику методу. Тобто в main і ми викликаємо метод, а з одинадцятого по двадцятий рядок ми його створюємо. І тому, якщо ми, е, у нас є два параметри, то ми зобов'язані написати через кому стільки параметрів, <clears throat> скільки нам необхідно. В даному, о, в даному випадку їх два, тому ми записуємо два аргументи. <clears throat> І тут дуже-дуже важливо, коли ми пишемо конкретні значення при виклику а, нашого методу, дані ці називаються аргументи. Коли ми їх передаємо до нашого методу, це, це будуть називатися параметри. І змінна А прийме значення вісімдесят вісім, змінна B прийме значення сім. Ну, зараз ми <clears throat> запустимо цей код.
Зараз, одну хвилинку. Ось дванадцять. Також я можу е, викликати той самий метод ще один раз і передати інші аргументи до того ж самого методу. І цей метод у мене буде відпрацьовувати два рази, але з різними аргументами. І тому значення будуть різні. Ось. Ось що стосується наших ага, методів без <clears throat> повертаємих значень, тобто методів із значенням void. Тому що треба записати? Е, Записати і запам'ятати. Щоб створити метод, пишемо ключове слово static, далі void, ім'я методу, круглі дужки. Е, Якщо вони порожні, то у нас параметрів немає. Якщо у нас присутні параметри, то це вже буде параметризований метод. Далі тіло методу, тіло методу. І е, <clears throat> ми можемо викликати наш метод в main і для того, щоб наш код відпрацював. Але ми зобов'язані, якщо у нас параметрів немає, їх не передавати, тобто залишити ці дужки порожніми. А якщо у нас є параметри, то ми зобов'язані записати аргументи. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. Наступного разу розберемо методи з повертаємим значенням. На все добре.